Те, що Зінченко доступний контакту, повністю орієнтований в часі, місці перебування та власній особі. Під час клінічного огляду тримається спокійно, при спілкуванні ввічливий, дотримується дистанції, на запитання відповідає по суті, анамнестичні відомості подає в повному об'ємі, відповідає про себе, маячних ідей не висловлює, галюцинаторних переживань в себе заперечує і поведінково не виявляє. Мислення послідовне, звичайного темпу, без якісних змін. Інтелект відповідає освіті та життєвому досвіду, судження логічні, фон настрою рівний, емоції адекватні, себе вважає психічно здоровим. По суті справи повідомив, що він не причетний до вбивства Фаріон, розуміє кримінально наказуємий характер інкримінованих йому дій, заявляє, що доведення його провини стосується слідчих органів та суду. Також експерт-психолог при психологічному дослідженні вказує про те, що рівень узагальнень в мисленні достатній, в мисленні відмічаються окремі якісні включення шизоїдного кола, актуалізація латентних ознак, деяка формальність і витієватість, нерівномірність досягнень, які в цілому не впливають на продуктивність розумової працездатності, співвідношення оціночних шкал в профілі за методикою МММПІ свідчить про недостовірність отриманих результатів, а також про те, що підекспертний свідомо приховує свої проблеми та конфлікти. Можна також сказати про достатньо високий контроль над емоціями, про тенденції до домінування.